Усім привіт! Мене звати Світлана, і я рада вітати вас у світі блокнотів. Сьогодні на календарі 8 березня, і з цього приводу я вирішила створити для вас особливий весняний колаж, тим самим привітати усіх дівчат із цим чудовим днем. Робити ми будемо його у моєму буллет джорнал. Я обрала делікатну палітру, а саме класичне поєднання рожевого та сірого відтінків, і головними героями будуть тюльпани. У результаті у нас вийде неймовірно ніжний та атмосферний колаж. Тому не перемикайтесь, а надихайтесь! Приємного перегляду! Як завжди, я розпочала зі створення тла. Для цього використала скрап-папір у обраних відтінках. Я не хотіла, щоб щось відволікало увагу від основних квітів, тож для створення тла обрала папір без яскравих принтів. Завершивши цей етап, перейшла до картинок. Усе підбираю та розташовую так, щоб фото з тюльпанами максимально доповнювали одне одного та створили якусь єдину картину. Після цього додаю декоративні тасьми. Десь клею їх під картинки, десь зверху, деякі залишаю як окремі акценти. Завданням цього матеріалу є гармонійно поєднати усі елементи і, якщо потрібно, то розставити кольорові акценти.
Далі моє улюблене – наклейки з дівчатами. Жодна розгортка у моєму BuJo не обходиться без них. Обрала ось таку тендітну пані з парасолькою. Трохи символічно, адже не дивлячись на збільшення кількості сонця та потепління, весняна погода все ж таки частенько буває дощовою. Додаю ще кілька картинок та мотивуючі фрази. Моя улюблена «Краса є там, де її помічають». Ніби нічого особливого, але у сучасних реаліях досить важко не концентруватися на негативі та помічати красу, яка нас оточує. Хештегом весни обрала для себе «Вмикайся», ніби заклик до активного життя та максимуму продуктивності. На скрап-папері за кадром роблю заголовок, його тут, власне, не вистачало. І ще декілька додаткових штрихів, і усе готово! Подивіться, яка неймовірна краса у нас вийшла! Розворот, від якого віє весняним настроєм та натхненням. Напишіть у коментарях, чи вам сподобався результат. А я дякую, що були зі мною до кінця і прощаюсь до наступних відео. Па-па!